тридцять п'ять мільйонів гривень виділять для трьох закладів профтехосвіти на Хмельниччині. Кошти отримають в межах проекту «сто майстерень». Одним із переможців став Центр професійно-технічної освіти сфери послуг.
Для реалізації цього проекту виділена сума чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч. дев'ять мільйонів шістсот виділено на придбання сучасного устаткування інструментів посуду. чотири мільйона шістсот виділено якраз на реконструкцію та капітальний ремонт приміщення.
Важливість створення кулінарного хабу виникла неспроста. Нині здорове харчування у закладах освіти посідає одне із передових місць.
Протягом останніх двох років на базі нашого закладу проведено цикл семінарів з представниками харчоблоків закладів освіти, це і кухарі, це дієтсестри, саме направлені на здорове харчування. Ці заняття проводились поза навчальний процес в майстернях. Бажаючих відвідати такі е, семінари, тобто підвищити свій професійний рівень е, представників харчоблоків закладів освіти, виявилось багато. І, на жаль, нам ну, не вистачало е, можливості часто їх проводити. В нашому навчальному закладі є приміщення складське, яке можна використати для створення цього кулінарного хабу. І саме тому виникла ідея створити цей кулінарний хаб. Ми провели підготовку сімсот вісімдесят людей. І це дало можливість зрозуміти нам, що в нас є відповідна матеріально-технічна база, є висококваліфікований педагогічний склад, повністю розроблено комплексно-методичне забезпечення, і ми можемо здійснювати підвищення кваліфікації працівників харчоблоків закладів освіти.
До формування плану трансформації майстерні у закладі підійшли відповідально.
Була створена робоча група з числа викладачів спецпредметів, з числа майстрів виробничого навчання, представників адміністрації щодо е, заповнення заявки для створення навчально-практичного центру. Е, основна е, мета була, е, щоб все ж таки зробити зонування приміщення і е, придбання сучасного кулінарного устаткування. Тобто такого кулінарного устаткування, який би це
Сучасне обладнання та устаткування підібране так, що приготування їжі буде швидким.
Новітнє сучасне устаткування дасть можливість всі процеси здійснювати підготовки сировини, приготування напівфабрикатів набагато швидше.
Зокрема, придбають картоплеочисну машину, овочерізку, робокоп-міксер, тістомісильні машини, і це ще навіть не весь перелік.
У нас буде представлене теплове устаткування, теж нове, сучасне, з сенсорною панелью керування, це таке як багатофункціональна Система схожа на сковорідку, але це буде набагато потужніша, набагато зручніша у використанні для приготування страв, тому що вона дасть можливість не смажити страви, а готувати їх зі збереженням корисних властивостей, збереженням вітамінного складу, мінерального складу, збереженням корисних речовин для діток. Також у нас там буде дуже потужний такий новий сучасний пароконвектомат з сенсорною панелью управління, який дасть можливість керувати температурою приготування, часом приготування страв, це ніби звично для звичайного пароконвектомату, але додатково він дасть можливість нам керувати процес приготування самої страви і вимірювати температуру в процесі приготування страви. Тобто вся інформація, що відбувається з продуктом в пароконвектоматі, буде доступна і буде зрозуміла в самому процесі приготування страв. Все, що ми готуємо для діток, для шкіл, садочків, було корисним і, саме головне, безпечним. От якраз таке устаткування дасть нам можливість готувати швидко, якісно, корисно і, саме головне, готувати безпечну їжу.
На базі хабу представники закладів освіти, харчоблоків, майстри виробничого навчання, а також безпосередньо здобувачі освіти зможуть підвищувати свій рівень знань та вдосконалювати навички. Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини тридцять третій телеканал.